Слава Господу! Вибачте, що я вийшов без хустинки сьогодні. О. Тому що дехто, я бачив, в коментарях пише, що жінка хай в церкві мовчить, знаєте, отаке от. А то якраз моя тема. Що ви після жінок, <laughs> якраз моя тема, то є заповіді. От. Чому я говорю про заповіді? Тому що заповіді це, скажімо, свод законів, та, закон правил, от, які люди, які виконуючи, та, вони думають, що вони щось там заслуговують і щось заслужать перед Богом. І, знаєте, в світі, там, в такому звичайному світі і церковному світі складається хибне враження, тобто, що людина проживає життя і вона щось там, ну, заслужила. От. Якесь ставлення Бога до себе, якесь особливе ставлення, відповідно, можливо, вона надіється, що вона не заслужила спасіння, ну, що вона просто має надію, і вона, коли попаде на Божий суд, та, що Бог розбереться там, або взагалі там вірять в чистилище, або там ще щось, от таку от єресь. Тобто християни цього світу, так, вони обнадіюють людину, що Бог є любов, що Бог є справедливість. От. Ну і так, як, в принципі, я ж по-своєму, так якби думаю, що та, якщо я живу таким мисленням, я думаю, що я справедливий, по-своєму самоправедність, я не грішу там, от, виконую ті всі, <clears throat> все, що, ну, так би там не вбиваю, не краду, не чиню перелюб, от, тобто я там, ну, виконую, ну, ясно, що всі ми грішні, от, таке, але, в принципі, ну, я хороша людина, там, а якщо ще я не п'ю, не курю, не матюкаю, то взагалі, то я святий вже зразу, тобто, але все одно я грішний. От. Тому що, ну, тобто, десь я можу собі там всередині сказати, що я святий, але я святий себе не можу назвати перед іншими, тому що я святий тільки наодинці сам з собою. А в реальності я грішник. От. <clears throat> Ну і навіть, <clears throat> тобто люди, якщо вникають, та, наприклад, в заповіді взагалі, от, тобто живучи з таким мисленням, що вникають, то навіть якщо вони пізнають, та, цей закон, там глибоко починають його вивчати, тоді інша крайність виникає, що починають спорити постійно. Тобто людина постійно входить в спори, вона все знає, вона дуже багато знає, Старий Завіт вона вже весь перечитала, закон Мойсея, і відповідно йому розказувати про Бога вже не потрібно, тому що він все знає. От, це друга така якби сторона. І коли їм говорять, хто під законом, той під прокляттям, вони не знають, бо тому що Новий Завіт вони або ще не дочитали, тому що вони почали зі Старого Завіта, або просто-напросто от, треба починати з Нового Завіта все-таки. Тобто <clears throat> ми живемо в часи Нового Завіта, і якщо <clears throat> ви забули заповіді, то я можу вам нагадати трошки заповіді. Вон.
А скоріш за все, що наша церква все-таки починала з нового заповіту. І тому, можливо, що до заповіді назад, знаєте, ще ніхто не дійшов. О. Тому заповіді мало хто любить, але ця тема, знаєте, дуже, скажімо так, ну така, що мене дуже торкається, бо є люди, з якими я постійно спілкуюсь, з якими я постійно пересікаюсь, які їм говориш про народження згори, вони не чують тебе взагалі, і вони не хочуть там про Христа, але вони знають, що є 10 заповідей. Тобто, в основному, ну, висить там не вкради, не вбий, то все, табличка відповідна. <clears throat> Але про це розказує Второзаконня, 6 розділ з 4 вірша. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Люби Господа, Бога твого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю». Так? Тобто, тут все зрозуміло, це є саме перша заповідь, яку, в принципі, ніхто не може виконати, по суті. Ніхто. Тобто, з самого початку, ну, ті, хто виконує закон, вже в програші. І, в принципі, над цією заповіддю ніхто не задумається, її пропускають просто і йдуть далі. Тобто. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидитимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми. Пов'язкою буде, що ви постійно перед собою бачили. Дві заповіді. Ну, в смислі заповіді, <clears throat> дві дощечки. І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах. І станеться, коли Господь Бог твій уведе тебе до того краю, якого присягнув був батькам твоїм, Авраамові, Ісаакові та Якову, щоби дати тобі великі та гарні міста, яких ти не будував, та доми, повні всякого добра, яких ти не наповнював, і тесані колодязі, яких ти не тесав, і виноградники, та оливки, яких ти не садив, і ти будеш їсти і наситишся. Хочу зупинитись тут. Тобто, кому дав заповіді Мойсея, дав в Старому Завіті Господь? Кому конкретно? Чи він дав нам, новозавітнім людям, це? Ні, це було конкретно до євреїв, до єврейського народу. Тобто він дав їм ті заповіді, якщо б вони виконували. Для чого? Для того, щоб вони отримали обітницю, щоб Бог їх вивів із Єгипта, і відповідно, щоб вони землю обітовану отримали. От, щоб вони дійшли туди. Тому що в реальності вони йшли туди 40 років, хоча йти туди в районі Ну, може, за рік можна було б дійти. Ну, мені так здається, якщо йти, <laughs> якщо швидко, швидко йти, може і швидше. Але вони, так як вони не слухались та Господніх заповідей, Господніх обіцянок, вони не слухались, були неслухняні, то вони дуже довго, <clears throat> дуже довго ходили. І далі Господь застерігає, значить, стережися тоді, щоб ти не забув Господа, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Бійся Господа, Бога свого, і йому будеш служити, і йменням його будеш присягати. Не будеш ходити за іншими богами з богів тих народів, що в околицях ваших. Бо Господь, Бог твій, Бог заздрісний, заздрісний посеред тебе, щоб не запалився на тебе гнів Господа твого, і щоб він не вигубив тебе з поверхні землі. Не будете спокушати Господа, Бога вашого, як спокушали ви в Массі. Будете конче пильнувати заповідей Господа, Бога вашого, і свідоцтва Його, і постанови Його, що наказав Він тобі. І будеш робити справедливе та добре в Господніх очах, щоб було тобі добре, і щоб увійшов ти та посів той хороший край, що Господь присягнув був батькам твоїм. Щоб вигнати всіх ворогів твоїх перед тобою, як говорив був Господь. Коли запитає тебе син твій колись, говорячи, що це за свідоцтва і постанови та закони, що вам наказав Господь Бог наш, то скажеш синові своєму: ми були раби фараонові в Єгипті, а Господь вивів нас з Єгипту сильною рукою. І дав Господь ознаки та чуда великі та страшні на Єгипет, і на фараона, та весь дім його на наших очах. А нас вивів звідти, щоб увести нас та дати той край, що присягнув був він нашим батькам. І наказав нам Господь чинити всі ті постанови, щоб боятись Господа, Бога нашого, щоб було добре нам усі дні, щоб утримати нас при житті, як дня цього. Буде нам праведність у тому, коли будемо пильнувати, виконувати всі ці заповіді перед лицем Господа Бога нашого, як Він наказав нам. І тут дуже цікава історія, знаєте, з єврейським народом, коли Мойсей мав отримати ті 10 заповідей від Бога. Тобто <clears throat> на самому початку цей план так якби був провальний, знаєте, отримання з 10 заповідей. Мойсей постив 40 днів, нічого не їв, не пив, от, і потім, відповідно, він мав піднятися на гору і отримати дві кам'яні дошки. Так? Відповідно, він пішов і отримав, але Бог зразу сказав: я гнівуюсь на весь народ, я знищу весь народ, тому що вони, тільки ти от відійшов вже, а вони вже, єврейський народ вже зробив бовванів і зробили собі золотого тільця і вже поклоняються йому. І я вигублю той народ невірний, тобто Господь каже, що Він просто, ну, він дуже сильно це є гнів Господа, що він виліє свій гнів. Але Мойсей, що йому було говорити? Він почав захищати своє, та? От. Тобто, він розізлився, він спустився з гори, і він розізлився на народ, він поламав ті дощечки, ну, ті каміння, він їх <laughs> кинув, розламав і сказав, все висказав, як ви могли так зробити, щоб ви викликали Бог гнів Господній. От. Ну і відповідно <clears throat> потім Мойсей то все обдумав, і відповідно в розмові до Господа він попросив все-таки не губити народ, і що все-таки виконав, тобто, <laughs> щоб Господь все-таки виконав те, що сказав він, тобто, що він привів свій народ в землю, яку він їм обіцяв. От. І щоб дав їм, ну, ще один шанс, скажімо так. <clears throat> А що ми знаємо, що Господь, він милостивий і він завжди дає і другий шанс, і п'ятий, і десятий шанс. От, єдине, що, щоб, знаєте, коли людина зловживає тим, от, то в неї вже, знаєте, тих шансів просто, ну, дуже, дуже багато, скажімо так. <clears throat> І потім другий раз, коли він піднявся, ну, не знаю, хто читав, хто не читав, то вже тоді Господь сказав: ладно, зроби ще раз ті камінні та дощечки, і відповідно, і зроби ще скинію завіту. І відповідно він ще раз пішов, і вже тоді в нього вийшло, тобто вийти з тими 10 заповідями. Та? В такому вигляді, тобто, в принципі, всі, я думаю, що християни якраз звикли бачити в такому вигляді, тобто 10 заповідей. От, якщо ви теж не пам'ятаєте, я вам можу ще нагадати їх. То ви знаєте, та, не вбивай, не шануй, не кради, не, ну, тут дуже все коротко. Шануй, так, шануй, не кради, не свідчи неправдиво, не жадай жінки ближнього, і ні худоби, ні то, що належить, тобто твоєму ближньому. От. Ну, тепер вам зрозуміло, що заповіді для виконання давались не для того, щоб спастись, так, а для того, щоб збулось все те, що Господь пообіцяв євреям. І для того, щоб дійсно спастись, заповідей завжди було недостатньо. І як показує практика, що люди просто, вони думали, тобто доходило до такого вже маразма, що вони просто там давали десятину там з м'яти, з того всього, там у них Там, що вони мили свої руки перед там, їжею, що оце, ну, тобто у них оті правила, знаєте, ті закони, так як зараз, наприклад, я бачу це, що, наприклад, от у них постанова, наприклад, літургія, та, вони постановили собі літургію, і все, і у них там чітко, чітко літургія має бути отак, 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 як собі там Василій Великий зробив, як він придумав, отак воно має бути. От. І вони дуже бояться відступити від тої літургії. От, все має бути чітко, лаконічно, коротко. От, і відповідно, і так само <clears throat> вони почали ставати просто як, знаєте, ті, хто викладачі закону, та фарисеї, садукеї, ті вчителі закону, вони почали ставати як роботи просто. Тобто вони відреклися від Божої милості, від Божої любові взагалі. <clears throat> І коли відповідно, Ісус прийшов, так, то ніхто не очікував, що Ісус взагалі прийде не з того місця, не так, як вони очікували. От. І коли вони побачили Ісуса, ну, тобто, а Ісус це є Слово Боже, так, Слово Боже почало облічати їхні закам'янілі серця. Слово Боже почало говорити їм, що вони взагалі не розуміють нічого. Тобто з Божого вчення, вони просто-напросто, ну, постійно його, та, Бога засуджували, Ісуса, засуджували, Його Слово засуджували, що Він робить себе, ну, що Він називає себе Сином Божим, так? От. І щоб <clears throat> зрозуміти, чому Бог, ну, прийшов, так, приходить Ісус в людській подобі, ну, для нас. Тобто його та ніхто звідти не очікував. Але Він прийшов і Він приніс нам любов. Тобто всі заповіді, вони покрилися одною, так? Одною заповіддю любов'ю. І Ісус ясно показав на прикладах, що таке Божа любов. Тому що закон засуджував тих людей, а любов Бога, вона їх, тобто, і вона їх оправдувала і пробачала їм гріхи. Так? От, наприклад, коли привели до Ісуса жінку-перелюбницю, так? Вчителі закону зібрались її, привели і сказали, що на чому вони спіймали її. І, відповідно, <clears throat> коли Ісус сказав, що хто перший кине в неї камінь, то одразу всі розбіжались. Тобто вони всі зрозуміли, їхня же совість засудила їх. Вони зразу зрозуміли, що ніхто не може кинути камінь в неї, тому що вони всі самі є грішниками, і навіть якщо вони виконують ті свої закони. Або коли, наприклад, коли до Ісуса підійшов молодий хлопець і спитав, що ще не вистачає йому для того, щоб успадкувати Царство Боже, так як все виконав він змалку. От. Тобто все, що то Ісус нам сказав, от, там, вшануй батька свого, тобто ті заповіді він виконав змалку. Так?
Але Ісус йому що сказав? Ну, своїми словами, я так розумію, що Ісус сказав йому: візьми, іди за мною, відмовся від того, що ти маєш. Просто відмовся. Тобто, що Бог побачив його серце. Так? І ясно, що Богу не потрібно було йому майно, нічого з того, що він мав, не потрібно було. Він би міг до того вернутися. Але Господу завжди важливо це стан нашого серця. Якщо ми можемо відмовитись від того, що нам дорого, та, до того, як ми зустріли Ісуса. Якщо ми можемо відмовитись, то Господь бачить наше серце, і це і є народження згори. Тобто ми відмовляємося, та як Петро. Кинув все своє, там, все своє заняття, і кинув всі ті сіті, що то дуже дорого раніше коштувало, і пішов за ним, без всяких питань. От. Відповідно від того молодика Ісус так само очікував того самого. Але він, будучи багатим, та написано, що він не захотів. Або, наприклад, ще один приклад, коли до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму, от, що означає, що Єрусалим – це центр взагалі всього, ну, от, тоді. І почали питати, чого твої учні ламають передання старших, та? І не миють руки перед їжею, коли хліб споживають. А Христос, ну, він мав Божу мудрість, він таки зразу руйнував, знаєте, таку праведність, <laughs> самоправедність. І він улічав їх в тому, <clears throat> що вони заради своїх же передань, та, які вони написали, заради людських передань, вони не тільки просто відріклися, то, що вони відріклися від любові, від справедливості, від праведності, то одне, але вони ще й змінили сам закон. От. Тобто він улічив їх, що вони змінили закон про шанування батька і матері. <clears throat> Бо ніби вони кажуть, що якщо сказати батьку чи матері, що те, чим ви скористались від мене, тобто, що ви хотіли від мене, це дар Богові, а ви хотіли це ніби взяти. І тому, ну, типу, вони відмовляли в той пошані батька чи матері, вони могли відмовити. Тобто, от. І виходить так, що типу, ніби Богу, так, це дали, бо вони служать Богу, а батька матері вже не можна давати. І Ісус їх в тому одразу улічив і сказав: ліцеміри, сказав, і навіть навів слова Ісаї, що оці люди устами шанують мене, серцем же їхнє, серце їхнє далеко від мене. І даремно вони шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. І з того всього, тобто, я роблю висновок, та, що те, що було тоді, і те, що зараз, та, хоча час помінявся ніби так зовнішньо, але нічого не помінялося. Що в часи Ісуса Христа, Було. І тоді були людські науки, і вони проповідувались, і тому не розповсюджувалось Царство Боже. І так само і зараз поназивались христовими церквами, поприкривалися заповідями Божими і навчають наук людських для того, щоб людей втримати і мати повагу серед народу. Тобто нічого не змінилося. Але Ісус ще до того всього, Він ще й, тобто, якщо людина хоче поглибитись в Ісусова, а людина хоче, коли вона народжується згори, коли вона повністю міняє своє мислення, та, коли вона відмовляється від того, там, мислено, кажемо, відмовляється від того, що в неї є, не ставить це на перше місце, бо дуже часто люди дуже зайняті, у них дуже немає часу, і вони постійно говорять, там, я не маю часу Біблію, наприклад, читати. Ну і відповідно, якщо в тебе зараз немає часу читати Біблію, то на тому світі вже <laughs> читати Біблію вже не потрібно буде. І така, знаєте, така відмазка, ну вона не проходить, і це і є самоправедність, та. От. Але Ісус вчив своїх учнів, та? Своїх учнів завжди, тобто не тільки заповіді виконувати, та? Тобто заповіді, що Він не забрав заповіді, заповіді все одно лишаються, і ми маємо розуміти, що заповіді вже в нашому серці після народження згори, вони записані в нашій совісті. Ми вже розуміємо, що не вбивати це погано, красти це погано, це просто дуже. Він ще й до того всього доповнив. Тобто він навчав своїх учнів істинно любити Бога і любити ближнього. Та, і він дав нам приклад, як це зробити, віддавши за нас своє життя. Це і є нова заповідь, яку дав Ісус. Миритись швидко зі своїм супротивником, Ісус навчав. Навіть не то, що не чинити перелюбу, ще й не помишляти і не давати своїм тобто своїм думкам волю, тобто в голові відбувається все. Та боротьба відбувається в голові. <clears throat> Зовсім не клястись. Бо, як показує практика, люди, які клянуться, я зразу на них дивлюся, що вони брешуть. Зразу. Особливо, коли вони кажуть, я клянусь Богом. Для мене зразу це, знаєте, тобто, зразу думаю, бреше 100%. Прощати і бути щедрим. Ісус так навчав учнів. Любити своїх ворогів. Але розуміти, що вороги Божі це не є вороги, та, ті, що про тих, що сказано. Та? Божі вороги – це ті свідомо вже, які пішли проти Бога. І так само, ну, в приклад нам, що ми не можемо, та, любити диявола і падших ангелів. Це ми не можемо любити, ну, їх не можна назвати тими ворогами. Це ті вороги, які ще у них є надія, скажімо, на спасіння. От. Потім про подання милості так само Ісус навчав.
Але не так, як, знаєте, мільярдери зараз там милостиню дають і трублять по всім каналам. От, про те, що вони дали, там, що вони дали, то все. От, відповідно, вони вже не мають нагороду. Тобто справжню милостиню треба давати тайно, і Бог дасть явно. От. Потім Ісус навчав молитись, постити, вчив нас, в чому є істинний скарб. В чому істинний скарб і де треба складати собі скарби. Учив нас не судити людей, бо яким судом будемо судом судити, таким і нам потім відмірюють. От. Але не плутати, знаєте, що з засудженням гріха і беззаконня. От. Ми маємо судити гріх і беззаконня, церква має судити. От. І тому що якщо ми не будемо облічати, так, облічати це, ну, відповідно, і засуджувати беззаконня, яке відбувається в церкві, то це, відповідно, ми не будемо взагалі тоді перетворимося в церкву знов грішників. Церкву грішників, співучасників. <clears throat> Значить, Ісус навчав, що все потрібно в Отця і з вірою навчав нас, щоб ми входили вузькими воротами в Царство Боже, бо дорога широка, яка веде на погибель. От. Потім Він навчав нас стерегтись фальшивих пророків і вчив нас на плоди дивитись. Тобто не збирається на тернині якийсь хороший плід, так? Не можна, не виросте. Потім про волю Отця Ісус навчав, щоб ми виконували волю Отця, щоб ми завжди пізнавали її і шукали Царство Божого. І так само Ісус навчав учнів не будувати на піску. Тому що той, хто збудовує на піску, пісок, коли-небудь прийде буря, і розіллються річки, і пісок, він, це не є фундамент, це не є основа. Його просто змиється, і тому фундамент має бути міцний, <clears throat> фундамент Слова Божого. І все починається з народження згори. От. Отже, заповіді Мойсея не тільки застаріли, так? Але вони ще й доповнені Словом і навчанням Ісуса Христа, для того, щоб ми могли виконати Божу волю і служити Богові так, як Він того хоче, а не навчати людей людських заповідей. За допомогою Духа Святого і наповненням Духом істини ми можемо тут збиратись і навчатись. І так само, саме головне – це навчати своїх дітей з малку, тому що я бачу, що діти, вони зовсім інші ростуть, зовсім по-інакшому мислять. Для того ми маємо всі перебувати в апостольському вченні і в науці, і в любові, показуючи приклад своїм дітям і також іншим людям. Амінь.
Амінь.